Днями бачили, що президент України Володимир Зеленський розкрив основні елементи плану перемоги, в рамках якого передбачено забезпечення місця України в світовій безпековій архітектурі, реалізація військових операцій, зокрема Курської, а також зміцнення оборонних потужностей нашої країни. Крім того, план включає економічний розвиток України, намір досягти мирного врегулювання конфлікту шляхом дипломатичного тиску на Росію, і також бачили інформацію від Блумберга, що Зеленський продовжуватиме наполягати на тому, що президент США Джо Байден надав офіційне запрошення до вступу в НАТО, тому вирішили обговорити з вами цю тему. Як на вашу думку, чого чекати від цього плану, що він може передбачати насправді, і як на це можуть реагувати наші партнери?
Ну, перш за все, давайте почнемо з того, що сам план, от і, скажімо, його презентація така публічна, має ознаки розпіареності. Тобто це план для того, щоб піарити конкретних політиків, в даному випадку президента Володимира Зеленського, його голову Офісу президента Єрмака. Чому? Тому що інформаційний простір, ми бачимо, просочувалася інформація, що спочатку план готовий на 90%, потім на 100%, потім деякі частини цього плану просочувались в іноземні засоби масової інформації. В українські, на жаль, нічого не просочувалось, що дуже дивно. Тобто ми бачимо такі певні зливи, які розраховані на аудиторію саме західного світу, наших союзників. І, звичайно, що це, перш за все, піар такий, так званий, цього плану, тобто підігрівання інтересу до нього і піар політиків, ну а вже потім безпосередньо, скажімо так, обговорення реалістичності цього плану. Тому що нагадаю всім, що план – це перш за все покроковий і поетапний, скажімо так, перелік потрібних для досягнення перемоги речей. І ось тут ми впираємося у дуже сумнівні речі з приводу того, що просочилося у ЗМІ. Можливо, в плані перемоги Зеленського буде щось інше, але я сумніваюся. Я думаю, що все-таки те, що написали, приблизно і буде лежати в основі цього плану, тому що, ну, стратегічно це правильно, але вимагати, наприклад, швидкого і, скажімо, беззаперечного постачання зброї з жовтня по грудень, як висловився Володимир Зеленський, від партнерів, мабуть, не варто. Не варто, тому що ми знаємо, що 2,5 роки зброя постачається порційно, доволі таки з затримками, і до цього треба було вже звикнути. І вважати, що союзники зараз от прискоряться і максимально нададуть нам потрібну зброю, і більше того, не потрібну навіть зброю, а високоточну, сучасну, модернізовану, скажімо, зброю, цього не варто очікувати. Тому реалістичність плану Володимира Зеленського виглядає під сумнівом, піддається величезному сумніву. Те саме стосується і запрошення України до НАТО. Вимагати від Байдена, який сьогодні фактично два останні місяці перебуває на посаді президента Сполучених Штатів Америки, запрошення України до НАТО не варто. Я думаю, що навіть якщо б такий жест і відбувся, то він був скоріше б символічний, тому що НАТО – це колегіальний орган, де вирішують всі члени цього альянсу. Ось, і тому просто запрошення від Сполучених Штатів навіть нічого не вирішить. Навіть символічне таке запрошення нічого не вирішить. Тому дуже дивно читати, що такі речі включаються Офісом президента в план перемоги Зеленського. Ну, чим він відрізняється безпосередньо від того плану, що, скажімо, був 10 кроків Зеленського? Давайте порівняємо. Він відрізняється суттєво тим, що 10 кроків Зеленського все-таки були направлені більше на урегулювання конфлікту саме із нашим ворогом, тобто виведення військ, забезпечення ядерної безпеки, ракетної, забезпечення мирного неба і так далі. Тобто це все. А тут уже йде безпосередні вимоги до наших союзників. І вимоги такі достатньо, скажімо, не жорсткі і достатньо нереалістичні, тому що отримати Україна сьогодні не зможе отримати високоточну і нову зброю, тому що елементарно ми навіть не навчалися на ній управляти нею і застосовувати її. Ось. Тому НАТО, постачання зброї і навіть економічні отакі, скажімо, плани, які розробили офіси президента, виглядають дуже нереалістичними. Сам план також виглядає нереалістичним. От для чого його створено, це вже інше питання. Але привезе цей план Володимир Зеленський, презентує Трампу, Гарріс, кандидатам у президенти і нинішньому президенту Джо Байдену. Ну і на яку реакцію безпосередньо потрібно нам, українцям і Володимиру Зеленському від наших союзників сподіватися? Я вважаю, що реакція буде стримана. Пояснять, що багато речей не в змозі зараз робити, Вступ до НАТО – це також виглядає нереалістичним, тому що треба вирішити дуже багато проблем і питань, в тому числі питання зупинки війни, гарячої фази війни і так далі. Тобто, ну, речі, які потрібно обговорювати в дипломатичному таким тісному колі союзників і дуже довго і напрацьовувати, а просто запропонувати цей план і сказати: ось, виконуйте його. Виглядає так, що Україна якби намагатиметься просто пристосуватися до того, що буде, що все залежить від союзників. Це виглядає достатньо дивно, тому що можна потім легко звинуватити союзників у тому, що от Україна не досягла перемоги, тому що план перемоги був відкинутий, а він був правильний, а він був таким достатньо потужним, як сьогодні прийнято говорити, і незламним, і так далі. Але, ну, скажімо так, він нереалістичний. І це визнають практично всі аналітики, і українські, і західні, і, ну, дивляться з величезним скепсисом безпосередньо на цей план. Тому потрібно чітко розуміти, що план – це не план, це, скоріш за все, фантазії, на жаль. Фантазії, а треба було писати щось безпосередньо наближене і реалістичне до саме плану. І, звичайно, щоб його виконати, союзники, ну, просто не зможуть забезпечити нам швидко постачання сучасної зброї, як сказав Зеленський, з жовтня по грудень. Це взагалі дуже дивна заява. Чому саме по грудень? Там же ж намічається саміт миру другий і так далі, на який вже Росія відповіла, що не дуже хоче і не планує бути. Хоча ми знаємо, що Росія дуже часто змінює свою думку і може все-таки приїхати, якщо будуть виконані певні умови, скоріш за все, на полі бою. Цими умовами можуть бути, наприклад, відвоювання Курської області у наших Збройних сил і надалі просування по території України, щоб захопити Донецьку область повністю. Ось такі от речі безпосередньо. План перемоги оптимістична, занадто оптимістична версія бачення того, як потрібно закінчити швидко війну. Але президент Володимир Зеленський повинен розуміти, що закінчити швидко війну в нашій ситуації практично неможливо. І дуже дивно чути, що от саме зараз підігруються такі наративи, що от якщо цей план буде прийнято, то ми обов'язково переможемо. Це ще теж не факт, і більше того, цей план, скоріш за все, і не буде прийнятий нашими союзниками. Хоча сьогодні з'явилося повідомлення, що Байден доручив своїм підлеглим звернути небо і землю і дати Україні необхідну зброю. Ну, тут це не уточняється. Це така більше політична заява, і вона під собою не має конкретики, якогось підґрунтя, тому що Байден і не бачив ще поки що плану Зеленського. А якщо там написано, наприклад, томагавки дать, а це достатньо серйозна зброя, яка може викликати ескалацію. А якщо це будуть розширення, наприклад, лінійки F-16 до величезної кількості, хоча в нас і немає пілотів, тобто, ну, це нереалістично виглядає. Треба реально дивитися на те, що ми сьогодні можемо застосовувати проти ворога. От, а що в перспективі це буде зроблено, коли пройдуть навчання наші воїни, інструктори і так далі. Тому я вважаю, що на сьогоднішній день план перемоги – це піар-акція. Ну, можливо, на жаль, хоча для мене особисто очікувано, тому що Офіс президента всі ці 2,5 роки широкомасштабного вторгнення, в принципі, цим і займається. Ось така от ситуація.
Пане Дмитре, скажіть, будь ласка, а чи може ось це таке жорстке наполягання на наших партнерів призвести до погіршення стосунків між США і Україною? Чи може це дати нам негативні наслідки?
Ну, наші союзники і партнери, вони розуміють сьогоднішню нашу українську владу, вже достатньо гарно її вивчили. Тому погіршити в цілому буде складно. Це, скоріш за все, такий театр для українців, щоб показати, що союзники нам недостатньо допомагають, і в нас не може бути тієї перемоги, яку ми хотіли. Там вихід, скажімо, на кордони 91-го року або хоча б відвоювання Криму. Ну, умовно, я говорю про це. Ось, скоріш за все, що це для українців створюється така картинка. Наші союзники все розуміють. Вони планують, якщо ви пам'ятаєте, то наші союзники розпланували війну на 5 років вперед безпосередньо. То вони чітко розуміють, що потрібно Україні для постачання, коли і так далі. Щоб це не було, скажімо, ескалації зі сторони ворога, ядерної мається на увазі ескалації і всього іншого. Тому союзники дуже тверезо оцінюють сьогоднішню нашу владу. Я вважаю, що вже є кулуарні вимоги щодо того, щоб проводити вибори в 2025 році. До цього є певні передумови. Наша влада замінила там керівників, заступників Єрмака і почала по інсайдам вже проводити зустрічі з обласними керівниками партії «Слуга народу» і безпосередньо якось готуватися. Звичайно, що там будуть інші політичні проекти, які буде підтримувати Банкова.
Ось, але от, скажімо, такий чутка виборів і оці всі зміни, вони, звичайно, мають під собою певне підґрунтя. Не можна сказати, що це повністю брехня, чи це повністю правда. Але влада готується. І дійсно союзники дуже серйозно налаштовані з приводу демократичного процесу проведення виборів в Україні. Це для них дуже важливо, тому що вони вважають, що, скоріш за все, ця влада не отримає вже такого вотуму довіри, як це було у 2019 році, і безпосередньо буде зовсім інша коаліція, зовсім інший уряд, і будуть прийматися зовсім інші рішення. Мені особисто це виглядає, якщо український парламент не спроможний самостійно зробити уряд національного порятунку, то це потрібно зробити через систему демократичних виборів. Знову люди підуть, проголосують за партії, партії сформують коаліцію, коаліція обере уряд, і уряд уже буде безпосередньо управляти і фінансами, і ресурсами іншими, і збройними силами, і так далі, і так далі. І, можливо, ситуація буде змінена хоча б на стабілізацію, тому що, скажімо так, сьогодні не можна оцінити, хоча й Зеленський і його, скажімо так, спікери говорять про те, що у нас все чудово йде в Курській області, у нас все стабілізувалося на фронті на Східному, це зовсім не так. Тому що кожен день кожен українець може безпосередньо зайти на ті ж самі Deep State, подивитися карту просування ворога, і стане всім зрозуміло. Більше того, війна зачіпає все більше і більше кількості населення, сімей, і тому кожен може безпосередньо побачити і відчути на собі і кількість загиблих, скажімо так, хоча б уявити собі, і поранених, і так далі. Тому тут варіант такий: союзники оцінюють чітко нашу владу, вони чітко розуміють, що потрібен демократичний процес заміни влади, і далі вже безпосередньо працювати з новообраною демократичною владою, тому що ви знаєте, що і повноваження президента, і повноваження Верховної Ради вже фактично, але в зв'язку з воєнним станом вони продовжуються. Питань до продовження повноважень Верховної Ради практично немає. Є питання до продовження повноважень президента. Офіс президента не звернувся до Конституційного суду, щоб розтлумачити, як же конкретно відбувається зміна влади під час воєнного стану, саме влади президентської. А тому українці зараз і не розуміють, чи це легітимно, чи це нелегітимно. Союзники також по-своєму це оцінюють. Але всі разом розуміють, що вибори необхідні. І вже більше, скажімо так, людей по соціологічним опитуванням кількість їх зростає, постійно зростає, які вважають, що все-таки вибори повинні відбутися. І я особисто, наприклад, також підтримую ідею проведення виборів, забезпечення їх проведення. Ось до цього, можливо, буде встановлено певне перемир'я чи припинення вогню, скажімо так, але питання закінчення війни і встановлення справедливого миру, як говорить Володимир Зеленський, мабуть, буде відбуватися, можливо, навіть і не за його каденцією, тому що треба чітко розуміти, що війна і ключі від завершення війни все-таки у Кремлі. Тобто війна закінчиться тоді, коли або Росія буде вимушена її закінчити, або там це вирішать зробити, ну, добровільно, скажімо так, або під певним іншим впливом інших обставин.
Пане Дмитре, скажіть, будь ласка.
Ось так. Тому
Так. Ви хотіли щось додати?
союзники дуже тверезо оцінюють безпосередньо нашу сьогоднішню владу.
То правильно я розумію, зараз нині Путін явно не буде шукати миру, <laughs> зважаючи на представлену схему Зеленського, тобто вона ніяк не вплине на бажання Путіна, так чи ні?
Ні, не вплине абсолютно. Ну, у Путіна є плани, і він людина, яка буде досягати їх будь-якими засобами. Якщо є план захопити Донецьку область повністю, хоча б і розказати своєму народу щось, цілі і завдання СВО виконані, то він буде це робити. Якщо є план там до 15 жовтня вибити ЗСУ з Курської області, ну, можливо, це не станеться до 15 жовтня, але це може статися в подальшому трошки пізніше. От. І, звичайно, що Путін на цьому може зупинитися, якщо вирішить, що його ситуація зараз хитка, і йому потрібно переозброїтися, передихнути, переналаштувати там свій народ. Все-таки підтримка зараз СВО падає у Росії. Це помітно. Більше людей, які не хочуть служити. І от останнє, наприклад, рішення Путіна про те, що потрібно розширити армію на 180 тисяч, да, до 2 мільйонів, там майже 200 тисяч осіб, воно все-таки базується на тому, що це будуть залучені все-таки контрактники, мобілізація не буде продовжена, тобто будуть покращувати умови контрактів, перш за все, щоб люди йшли і були зацікавлені, але не мобілізації. Тобто оце відкидання проблем мобілізації виглядає так, що все-таки наростають проблеми всередині Росії, і їх буде складніше з часом вирішувати. Тобто, от, скажімо, перемир'я чи заморозка, чи припинення війни, ми тут ставимо знак дорівнює між цими поняттями, для Путіна може бути теж достатньо вигідним. Ну і нам це також потрібно, тому що і те, що я говорив про вибори, і те, що я говорив, що потрібно зміцнювати і перенавчати Збройні сили, потрібно накопичувати арсенал зброї і так далі. Ну, війна сама по собі не закінчиться. Не закінчиться вона Навіть важко спрогнозувати, коли вона закінчиться, якими подіями насправді. Але от гаряча фаза повинна все-таки, ну, на мою думку, закінчитися або в самому кінці 24-го певними домовленостями, хоча б такими, скажімо, лайт домовленостями, або в 25-му році, скажімо, на початку чи, можливо, до середини. Ну, тут вже буде важливо, яка буде динаміка на фронті, тому що найкращі переговорники у мирному процесі – це все-таки Збройні сили, і, ну, буде від них багато чого залежить. Як вони продержаться, наприклад, в Курській області, і чи потрібно там, наприклад, продержуватися навіть. Тут потрібно, щоб Генштаб розумів ситуацію дуже чітко, а не ну, продовжував, скажімо, політику там м'ясорубок найкращих там десантних, штурмових частин і так далі. Тобто тут хай Генштаб оцінює все правильно, тому що наслідки можуть бути достатньо серйозні. І так, Путін зупиниться лише тоді, коли вважатиме це за потрібним. Ось такі диктатори, на жаль. Якщо ви, наприклад, дивилися такий художньо-документальний фільм «Бункер» про Адольфа Гітлера, то можете зауважити, що Гітлер, ну, практично до моменту свого отруєння не зупинявся в тому, щоб давати відсіч союзникам, радянським військам. І оце чітка характеристика, скажімо так, тоталітарного лідера, автократичного такого, яким є Путін. Йому, в принципі, оці зараз втрати росіян, вони практично ні на що не грають. Він не вважає це втратами. Ну, на жаль, для нас, і от всі в світі це розуміють, що диктатори, вони зупиняються лише під дією сили.
Так, пане Дмитре, наостанок хочу вас спитати, а яких наслідків ми можемо очікувати, якщо США не підтримає цей мирний план Зеленського, що може бути тоді?
Ні, США підтримує цей план Зеленського. Тут не питання в цьому, чи зможе вони забезпечити його в тих часових рамках, які просить Зеленський, це вже інше питання. Тобто вони підтримують вступ України до НАТО, але вони не можуть зараз надати запрошення. По-перше, що запрошення повинно бути від колегіального органу НАТО, а не від Байдена, як я вже говорив. Наслідки для нас продовження допомоги Україні, але не такими темпами, як хоче Володимир Зеленський. Ну, на жаль, швидкої перемоги не буде. Це потрібно усвідомлювати, і люди, які писали цей план, вони повинні чітко зазначити, що він довгостроковий, а не розрахований, там, наприклад, до кінця 24-го чи 25-й рік. Це довгостроковий план. Якщо в американців є план фінансування нашої війни на 5 років, то вони не можуть вкластися це в 3-6 місяців. Це потрібно розуміти. Вони підтримують, вони скажуть, що все правильно, але часові рамки надання такої допомоги повинні бути розширені. Тобто вони дипломатично не відмовлять нам, але просто повідомлять, що ви повинні реалістично оцінювати можливості України на полі бою і можливості союзників у забезпеченні цієї зброї. От і ось і все. Тобто не можна сказати, що вони відкинуть цей план, скажуть, що він не годиться, що він якийсь не такий, але вони просто повідомлять, що поганою новиною є те, що от швидко його виконати, ну, неможливо. Його можливо розтягнути на певний період часу і саме таким чином забезпечити його реалізацію. І те саме з НАТО. Ну, не буде зараз запрошення, не буде зараз вступу. Між іншим, там деякі ЗМІ писали, що йде мова навіть про вступ до Європейського Союзу от, в цьому плані. Ну, тут трошки реалістичніше виглядає, тому що навіть Урсула фон дер Ляєн, вона, прибувши до Києва, зазначила, що є прогрес, вона задоволена, але вона теж не сказала чітких часових рамок, що хотів почути Володимир Зеленський. Вона не сказала, тому що вона цього знати теж не може. Все залежить від України, від нашого уряду, від швидкості роботи і прийняття Верховною Радою певних законів, не пробуксовування, а прийняття. Тому тут варто відмітити, що Сполучені Штати будуть робити вигляд, що план хороший. І він дійсно може бути хороший, але він нереалістичний на сьогодні. Він реалістичний в програмі, скажімо так, середньостроковій хоча б до 5 років. Я вже не говорю про довгострокове забезпечення цього плану. Тому ось так. Можливо, якісь речі Володимир Зеленський додаткові виб'є з цього плану, наприклад, все-таки отримує удари, дозвіл на удари по Росії, да, в глибину території Росії. І безпосередньо під це вирве певну кількість, скажімо, ракет. Про це не буде, звичайно, офіційно і публічно повідомлено, але я думаю, що це все-таки станеться. А от все інше, ну, під величезним питанням. Тому план в цілому може бути хороший, він правильний, але його не потрібно торпедувати і педалювати настільки швидко, наскільки це намагається зробити Володимир Зеленський, тому що це виглядає як надмірний тиск на союзників. Вони це розуміють, вони не будуть на це там ображатися, я не думаю, тому що вони собі роблять свою роботу. Тим більше Байден вже закінчує свою каденцію, Гарріс прийде, вона чи Трамп, скажімо, хтось із них, вони вже будуть проводити зовсім іншу політику, і тут ми будемо вже орієнтуватися саме на їхню політику. Для нас в контексті цього плану Зеленського дуже добре, коли прийде пані Гарріс, тому що ми всі знаємо, що Трамп намагатиметься завершити якнайшвидше цю війну, і тому тим більше реалізація цього плану буде фактично неможливою. І там у Трампа немає взагалі ніяких планів щодо вступу України до НАТО, немає ніяких планів щодо виділення нам сучасної зброї, навіть в майбутньому. Там зовсім все по-іншому працює. Там намагаються заглянути в очі Путіну, помиритися, розказати, який він хороший хлопець і так далі, і так далі. Ось, і пожертвувавши, звичайно, територіями України.
Що ж, пане Дмитре, дякую вам за ці роз'яснення. Нагадаю нашим телеглядачам та радіослухачам, що з нами на зв'язку був політичний оглядач та консультант, виконавчий директор громадської організації Інститут геополітичного виміру Дмитро Биков. З ним обговорювали мирний план Зеленського та його перспективи реалізації. Дякую вам, пане Дмитре, ще раз за цю розмову. На все добре і тримаємося.
Дякую вам, дякую за запрошення. Гарного дня. Побачення.